Вас, дорогенькі мої Терези. Терези, а у вас, а у вас, а у вас четвірка мечів. А от у Терезів четвірка мечів, якийсь відпочинок, зцілення, пауза. Може бути навіть е, таке упадок сил. Якось нічого не хочеться. От так якось е, важко дихати. У мене таке якесь важко дихати, хочеться лягти трошки, якось глаза закрити, отаке якесь відчуття. Відпочити, як наче заморені, як наче хочеться трішечки побути в тиші, в одиночестві. Так, давайте подивимося більш детально. Ну, така, знаєте, може бути, не то, що скажу вам таке упадок сил, а якесь таке, знаєте, відчуття не торопиться. Щось, якісь будуть мінятися плани, от ви заплануєте тиждень, да, а вони будуть у вас дуже часто щось мінятися, перемінятися. Можливо, якісь будуть е, з ремонтними роботи, роботами, ремонт, може, хто робить, щось перемінює, переділує, і воно наче як за, заостановиться, щось не зможете робити. Е, ви знаєте, якесь буде от, е, оце одно ж, туз жезлів, це якось енергія, а вона на четвірки мечів, якось енергії не дуже багато. Е, ну, я б сказала, іде все, але не так швидко. Да, по четвірки, знаєте, якось економно, ресурсно, не дуже швидко, якось отаке буде. Ну да, щось, щось таке буде, якось не дуже, не дуже бистро. Так, ідемо далі. А ну покажіть мені фіна... О, здоров'я як. Ні, от за здоров'ям король кубків. Ви за здоров'ям буде у вас все добре. Але якась, я ж кажу, можливо, будете, знаєте, якось намітили собі там зробити багато, а воно не буде, ви будете його робити, але може не в такому кількості, не так, не так швидко, скажімо так. Фінанси. Що у нас тут по фінансам? Фінансам зірочка, сяй. Надія. Фінанси чекаєте. Можливо, можливо, ще зарплату не отримали, то на слідучому тижні зарплату чекаєте, чи що там ви, ну, кого що. Зарплату чекаємо, якось є надія. Надіжда, надіжда всередині. Да, як наче е, повинна бути, е, знаєте, як от